5 тисяч доларів. Моя клієнтка сьогодні на першій своїй консультації, ми виявили, що вона втратила через одну помилку в TFSA. І знаєте, що найстрашніше? Більшість іммігрантів в Калгарі та й всій Канаді роблять ті самі помилки. І за останні 3 роки я побачив всі можливі помилки в TFSA. TFSA – це Tax Free Savings Account. Це один з найкращих інструментів в Канаді. Але 80% людей використовують його неправильно. І сьогодні я розкажу про 5 самих дорожчих помилок. І кожна з них може коштувати вам від тисячі до тисяч доларів. Залишайтесь до кінця, я розкажу, як виправити ці помилки всі. І помилка номер один і найпоширеніша. Люди тримають готівку в TFSA. Слухайте, я розумію, ви відкрили TFSA, поклали туди 7 тисяч доларів і думаєте: ось, я молодець, я інвестую. Правда? Ні. Ви не інвестуєте, ви просто переклали гроші з одного savings аккаунта в інший. TFSA, правильна була б назва для нього, це Tax Free Investments Account. Це контейнер, це оболонка. Що ви можете тримати в TFSA? Та що завгодно: акції, ETF, Exempt Market, Mutual Fund, облігації, GIC, але більшість тримають просто кеш під 1-2% в банку. Давайте порахуємо різницю. Варіант А. Ви поклали 10 тисяч доларів кеш в TFSA під 2% протягом 10 років, результат плюс 2000 доларів. Варіант Б. Ви інвестуєте ті ж самі 10 тисяч доларів в інвестиційний продукт під 10% протягом 10 років. Результат 26 тисяч доларів. Різниця між першим і другим варіантом 14 тисяч доларів. Це більше, ніж вся ваша початкова сума. Серйозно. Я розумію, ви боїтесь ризику, але навіть якщо покласти в консервативні інвестиційні продукти під 5%, це все одно на 4 тисячі доларів більше, ніж просто тримати гроші в кеш в TFSA. Помилка номер 2 – це over-contribution або перевищення ліміту. І знаєте, що CRA, Canada Revenue Agency, вони не жартують з цим. Якщо ви перевищили contribution limit хоча б на 1 долар, вони накладають пеналті. Скільки? 1% на один місяць, за рік це 12%. Реальний кейс з минулого місяця. Прийшов клієнт, ми відкрили його TFSA аккаунт, бачу, він поклав туди 10 тисяч доларів. Але коли ми відкрили його CRA, його ліміт був 7 тисяч доларів. Over contribution 3 тисячі доларів. В ітозі штраф 200 доларів, плюс йому довелося забрати ті 3 тисячі доларів назад, плюс заповнювати форми для CRA.
Як дізнатись ваш ліміт? Заходьте в CRA My Account Online або подивіться в Notice of Assessment після податкової декларації. Ліміт цього року, 2026 року, це 7 тисяч доларів. Якщо ви ніколи не використовували TFSA, у вас накопичились ваш contribution room. Але якщо ви вже вносили гроші, ліміт менший, тож перевіряйте. Ну, помилка номер 3, і це просто гріх. Люди не відкривають TFSA для дружини або чоловіка. Чому це помилка? Бо ви втрачаєте подвійну силу. Кожна людина в Канаді старше 18 років має свій окремий TFSA ліміт. Один рік це 7 тисяч доларів за одну людину. За двох ви плюс дружина або чоловік це 14 тисяч доларів за рік. А якщо це за 10 років, це 140 тисяч доларів проти 70 лише за одну людину. А тепер давайте порахуємо compound interest. Якщо ви вносите 14 тисяч доларів на рік в два TFSA протягом 10 років під консервативні 8% дохідності, результат 216 тисяч доларів. Якби тільки на один, це в два рази менше, 108 тисяч доларів. Це величезна, величезна різниця. Слухайте, навіть якщо працює тільки один з вас, все одно ви можете зробити spousal contribution. Ви даєте гроші дружині, чоловіку, вони кладуть в свій TFSA. Юридично це їх гроші. Податково grow tax free для обох. Помилка номер 4. І помилка номер 4 – це panic selling. Березень 2020 року, пам'ятаєте, прийшов COVID, ринок впав на 30%. Моїм колегам дзвонили клієнти і кричали: "Ринок падає, треба продавати, я втрачаю гроші, що робити?" І знаєте, що їм казали адвайзери? Не продавайте, почекайте, це не втрата. Ви втрачаєте гроші зараз тільки якщо продасте. Якщо ваш TFSA впав, наприклад, з 20 тисяч доларів до 14 тисяч доларів, це тільки на папері, paper loss. Ви все одно маєте ті ж самі акції, той самий ETF чи облігації, які були. Коли ринок відновиться, ваш TFSA теж відновиться. На прикладі, клієнт не продав в березні 2020 року його TFSA, хоча його TFSA впав на 6 тисяч з 14 тисяч з 20 на 14 тисяч доларів. Він продовжував купувати кожен місяць по 500 доларів. Грудень 2020 року його TFSA вже 23 тисячі доларів, плюс 3 тисячі доларів від початку року. Грудень його TFSA вже 45 тисяч доларів, майже в два рази більше, ніж до кризи.
І остання помилка номер 5. Люди не знають свій contribution room. Люди дзвонять, питають, скільки я можу покласти в TFSA. Я кажу: "А коли ви приїхали в Канаду?" Вони: "В 2015 році". Я питаю в них: "Ви вже користувались TFSA?" Вони кажуть: "Ні". Добре, тоді у вас накопичилось 69 500 доларів, 69 тисяч 500 доларів contribution room. Вони: "Що? Скільки?" Так, TFSA існує з 2009 року. Кожен рік додається новий ліміт. Якщо ви не використовували, вони накопичуються. Але тільки якщо ви були резидентом з Канади, вам виповнилося 18 років, ви не вносили гроші в TFSA. Якщо ви приїхали, наприклад, в 2020 році, у вас накопичились contribution room з 2020 року. Якщо ви вже клали, ваш contribution room вже менший. Окей, ось вам 5 найдорожчих помилок TFSA. 1. Не тримайте кеш, інвестуйте. 2. Не перевищуйте ліміти, ліміти перевіряє CRA. 3. Відкривайте TFSA для подружжя, це подвійна сила. 4. Не продавайте під час падіння, купуйте. 5. Дізнавайтеся свій contribution room. Якщо ви виправите хоча б декілька, 2-3 з цих помилок, ви заощадите тисячі доларів протягом наступних 10 років. Підписуйтесь на канал, завтра друга частина, як правильно інвестувати в TFSA. Покажу мій портфель, я його показував вчора, покажу більш детально. Лайк, якщо було корисно, і пишіть коментарі, яку помилку робили ви. Дякую і до зустрічі!